У місті Вест-Палм-Біч американського штату Флорида посилено присутність поліції після ймовірної спроби вбити кандидата в президенти США Дональда Трампа. Це вже другий замах на нього за останні 2 місяці. Він стався, коли Трамп грав у гольф на своєму полі. Як повідомили агенти таємної служби, ФБР запобігло нападу й кандидат у президенти не постраждав. За даними правоохоронців, агенти таємної служби помітили в кущах біля поля для гольфу озброєну людину і почали стріляти. Чоловік був за кількасот метрів від місця гри Трампа. Підозрюваний залишив на місці події зброю типу автомата Калашнікова та інші предмети і спробував утекти на автомобілі, однак його арештували. Це 58-річний Райан Веслі Раут. Як повідомили у ФБР, він зміг просунути ствол крізь сітчасту огорожу гольф-клубу.
So we were actually stuck in traffic for almost 2 hours.
Протистояння тривало 2 години, і весь цей час ми стояли в заторі.
Actually, the standoff was actually going on for 2 hours.
Ми не бачили, як підозрюваний вийшов з машини, але ми бачили кількох офіцерів, бо в нас був бінокль.
We saw no suspects like step outside of the car actually, but we saw multiple officers because we had actually car for a couple hours actually, and it looked like an intense standoff.
Ми вийшли з машини і побачили кількох офіцерів із гвинтівками, спрямованими на машину. Це тривало кілька годин і було схоже на напружене протистояння.
Замах на Трампа стався лише через 2 місяці після того, як у нього вистрілили на передвиборчому мітингу в Пенсільванії. Тоді кандидатові в президенти куля зачепила праве вухо.